Добро пожаловать на YouTube канал Банковский клуб. Всім привіт! Сьогодні україномовний контент і тема сьогоднішнього відео – це пенсії в грудні дві тисячі двадцять другого року. Кому і наскільки підвищать пенсію в грудні дві тисячі двадцять другого року. Хочу сказати, що в грудні дві тисячі двадцять другого року буде планове підвищення пенсій, яке було заплановано у бюджеті на дві тисячі двадцять другий рік. І це останнє четверте підвищення, яке буде. І також хочу сказати, що на дві тисячі двадцять третій рік, як таких індексацій підвищень, не заплановано у бюджеті, тому саме на підвищення в грудні більшість пенсіонерів будуть орієнтуватися на пенсію, яка у нас бу-, яка у них буде зафіксована на весь дві тисячі двадцять третій рік. Якщо коротко, що ж, що ж планується у дві тисячі двадцять третьому році, то у дві тисячі третьому, дві тисячі двадцять третьому році, як я сказав, не буде індексації підвищень, а будуть надбавки, які будуть узгоджуватись заздалегідь і виплачуватись різним категоріям пенсіонерів в різних сумах. Також хочу зазначити, що ці надбавки, вони не є законодавчо обґрунтовані і тому вони можуть як назначатись, так і зніматись. Тобто це не надбавки, це надбавки, які не затверджені законом. І так, хотів би вернутися до теми пенсії в грудні дві тисячі двадцять другого року і проговорити, кому, наскільки, яким категоріям пенсіонерів буде підвищена пенсія в грудні дві тисячі двадцять другого року. Поїхали. Подпишись на YouTube канал Банковский клуб, нажав красную кнопку подписаться, а затем закрашенный колокольчик. На вопросы подписчиков в комментариях отвечаем в первую очередь. Кому та наскільки підвищать пенсію в грудні дві тисячі двадцять другого року? Пенсійний фонд разом з Міністерством соціальної політики надав отак-, отаку інфографіку, де вказані категорії пенсіонерів, яким буде збільшено пенсійну виплату за раш-, за рахунок зміни прожит-, е, прожиткового мінімуму. І цих категорій дванадцять, і я зараз про них скажу. Мінімальна пенсія за віком непрацюючим пенсіонерам, мінімальна пенсія шахтарям, мінімальна пенсія сім'ям військовослужбовців у разі втрати годувальника, мінімальні пенсійні виплати особам з інвалідністю внаслідок війни та учасникам бойових дій, підвищення ветеранам війни та членам сімей загиблих померлих ветеранів війни, підвищення жертвам нацистських переслідувань з числа осіб з інвалідністю та члена-, членам сім'ї померлих жертв нацистських переслідувань, пенсія за особливі заслуги перед Україною, максимальний розмір пенсії і надбавка донорам. Тепер більш детальніше. першого грудня дві тисячі двадцять другого року в Україні піднімуть виплати для непрацюючих пенсіонерів, шахтарів, людей з інвалідністю внаслідок війни і жертв нацистських переслідувань. За традицією, збільшення прожиткового мінімуму означає автоматичний перерахунок частини пенсій та деяких надбавок, але будуть, будуть інші не пов'язані з цим зміни, е, в розрахунку пенсії. Йдеться про непрацюючих пенсіонерів, шахте-, шахтарів, людей, які отримали інвалідність в результаті війни, жертв нацистських переслідувань та інших категорій, які я вам сказав із цієї от інфографіки.
Пенсійний фонд України повідомляє, що перерахунок буде здійснюватись у зв'язку з: перше. Підвищенням прожиткового мінімуму особам, які втратили працездатність. Друге. Встановлення мінімальної пенсії пенсійної виплати непрацюючим особам з повним страховим стажем. Третє. Зміну показника середньої заробітної плати. Відповідно, розмір пенсії буде збільшено. Перше. Для непрацюючих пенсіонерів з двох тисяч двадцяти семи гривень до двох тисяч дев'яноста трьох гривень. Це підвищення становить шістдесят шість гривень. Друге. Для шахтарів мінімальна пенсія збільшиться з шести тисяч вісімдесяти одної гривни до шести тисяч двохсот сімдесяти дев'яти гривень. Це підвищення становить сто дев'яносто вісім гривень. Мінімальна пенсія у розрізі, це третя категорія, мінімальна пенсія у розрізі втрати годувальника сім'ям військовослужбовців зросте з чотирьох тисяч п'ятдесяти чотирьох гривень до чотирьох тисяч ста вісімдесяти шести гривень. Це зростання становить сто тридцять дві гривні. Йдемо далі. Підвищення пенсій інвалідам та учасникам бойових дій. Пенсійний фонд разом з Міністерством соціальної політики надав також і по цьому питанню інфографіку, і ви можете зупинити відео і подивитися, кому і наскільки підвищили пенсії. І з лівої сторони ви бачите категорію – це особи з інвалідністю внаслідок війни та учасникам бойових дій. І в правій частині це підвищення ветеранам війни та членам сімей загиблих, померлих ветеранів війни. І якщо подивитися на ліву інфографіку, то оцей лівий стовпчик – це показники, які були до першого грудня, і справа – це показники, які будуть з першого грудня. І посерединці видно, яка сума надбавки буде для цих категорій пенсіонерів. Якщо подивитися по ветеранам-членам сімей загиблих, то також зліва стовпчик – це те, що було, і справа те, що буде. І посередині це сума, яку будуть підвищувати, на яку будуть підвищувати. І тепер, якщо більш детальніше, то мінімальний розмір пенсії для людей з інвалідністю в результаті війни та учасникам бойових дій зросте на суму від ста тридцяти восьми до чотирьохсот двадцяти дев'яти гривень, а для ветеранів війни та членам сімей загиблих або померлих ветеранів війни на суму від шести гривень шістдесяти копійок. Максимальний розмір пенсії зросте на шістсот шістдесят гривень до рівня двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень. Донори отримують надбавку у розмірі вісім гривень десять копійок. Це сума підвищиться до двохсот п'ятдесяти восьми гривень дев'яноста копійок. І із, зі слів Пенсійного фонду, перерахунки пенсії здійснюються автоматично, без додаткових звернень пенсіонерів. Виплата пенсії у перерахованих розмірах буде здійснюватись з грудня дві тисячі двадцять другого року в встановлені пенсіонерам дати виплати.
І я хочу зауважити, що не дивлячись на те, що пенсійний фонд робить автоматичний перерахунок пенсії, все ж він робить цей автоматичний перерахунок пенсії на базі якоїсь інформації, якої, яка у нього є. І якщо в пенсійного фонду є недостатньо інформації щодо вашого трудового стажу, то, звісно, і перерахунок буде без нього. Тому я вам рекомендую зайти в свій особовий кабінет пенсіонера на порталі пенсійних послуг і подивитися, чи всі дані по вашим трудовим стажам внесені в кабінет. Якщо ж не всі, то відповідно і вам неправильно буде нараховано автоматичне, автоматичне підвищення пенсії. І в даному випадку вам треба буде звернути свій регіональне управління пенсійного фонду і довнести ті документи, які підтверджують, які будуть впливати на підвищення вашої пенсії. Подпишись на YouTube канал «Банковский клуб», нажав красную кнопку «Подписаться», а затем закрашенный колокольчик. На вопросы подписчиков в комментариях отвечаем в первую очередь.